Для мене ці два дні – це така точка зустрічі людей, які приїжджають з різних контекстів, з різним досвідом. І у всіх є різні запити, але нас об'єднує щось спільне – це автентичний спів і це рух, танець, який ем, притаманний кожному, який є природою кожної людини, то рухатись, танцювати, проявлятись через своє тіло, через голос. І для мене це момент єднання людей один з одним.
Скільки вже я співаю народну пісню, то я бачу, що вона розквітає і розкривається повноцінно, коли співають її багато людей, коли співають її з року в рік. Вона наче як настоюється і відкриває всі свої барви, всі свою силу. І чим більше людей її співають, чим більше людей свою річечку до цієї повноводної ріки доєднують, тим більше вона розкривається. І саме тут, завдяки тому, що ми змінювали простір, ми то виходили до природи, до цих смерек, ялин, сосон, то ми заходили в гарний простір ем сі шість, то ми рухалися, то ми стояли, то ми співали, то ми мовчали, то ми сміялись, то ми плакали, то ми відпочивали, були просто, то більше розкривалося автентичне в нас. Люди шукають завжди якихось обставин, аби їх, їм проявитися. А у нас вже ці обставини є самі собою. І нам уже немає куди не проявлятися. І ця сміливість, і оцей смак до життя, і оця цінність життя в теперішніх обставинах повномасштабного вторгнення, втрат, розлук і таких якихось краплиночок щастя, які з нами трапляються, це є для мене про проявлення. А співаючи наші пісні давні, це також такі для мене згустки благодаті, яку ми можемо трошки собі як єлеєм душу помастити, доторкнутися, поспівати разом, позвучати і набратися сили, щоб далі йти, жити це життя.
Рано, раненько, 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 рано, раненько.
Тепер піднімаємо руки вгору, просто вдих у нас. І розслаблення водоспадом на
Це найцінніше для мене, коли люди можуть зустрітись на рівні тілесному і повзаємодіяти. Напевне, також пробудити в собі е, дитячість, грайливість. Просто забути, що мені потрібно зараз танцювати. Ні, я просто рухаюсь. І це гра. Я граюся з можливостями, я граюся простором, з обставинами, з умовами. І мені здається, такий е, момент, він просто на підсвідомому рівні допомагає нам зрівняти емоції і трошки якби відпускати ось цю напругу з тіла. Тан-, танець є кожен наш рух, по суті. І через ці соціальні ідеї про танець дуже багато людей блокують своє проявлення через рух. Вони соромляться свого руху, вони соромляться своєї естетики, тому що якби є такий острах не вписатися в рамки оцього розуміння, що таке рух і танець. І для мене є важливим той момент, щоб дати людям забути цю ідею про танець, а створити умови, в яких не рухатись буде неможливо. Якби це умови, це взаємодія з партнером, який нас, нам створює певні обставини, в яких нам потрібно просто з ним взаємодіяти. І це вже є рух, і це вже є проявлення, тому що якби те, як ми реагуємо на взаємодію з партнером чи самим собою, це є нашим автентичним проявленням. Тому що кожна людина, вона дуже особлива в своєму досвіді і дуже особлива в своєму проявленні і в баченні світу, і інших людей. І коли ми стаємо в пару повзаємодіяти з однією людиною, а потім з іншою, ми бачимо, що в нас відрізняються ось ці взаємодії, вони мають зовсім інші забарвлення, вони мають зовсім інші нотки.
Ми зараз біля простору між трепет, між осик. Це такий новий етап в просторі ем це шість. Це буде простір про рух, простір про експеримент, простір про звучання і простір про віднайдення свого сродного, себе, для того, щоб робити цей світ кращим, якіснішим. Ми це будівництво почали теж такими маленькими кроками, радше, коли ти відчуваєш, що ти якийсь крок не зробиш, зміни не почнуть траплятися з тобою, і ти наче зупинишся в своєму розвитку. Ми так подумали, добре, ми на часі, але давай ми трішки його збільшимо. І сюди ми заходили тричі і тричі міняли габарит цього простору. І даючи собі, знаєш, таку можливість чесної відповіді, ну, це вже все, то це він, це воно стається.
Для мене ці дні це була зустріч, зустріч з собою, зустріч з природою, зустріч з новими людьми, зустріч з танцем, з піснею, зі звучанням. Дуже інтенсивно, дуже насичено, автентично. Назва «автентично», вона, власне, вміщає дуже багато моментів, але найважливіше для мене це от про справжність.
Для мене проявлення – це природній стан кожної людини, тобто це те, як ми відчуваємо себе в цьому світі, це те, як ми відчуваємо цей світ, це те, як ми резонуємо з ним. І як ми дозволяємо, наскільки ми дозволяємо собі, а, собі, своїй природі проявлятися там, де ми хочемо, з тими людьми, де ми хочемо. Це також прослухання себе, тобто як я себе почуваю в цей момент, що мені потрібно в цей момент, що мені не потрібно, і відкинути насправді найважче, що дається нам, це відкинути те, що нам не потрібно. Ми дуже багато нашаровуємо на себе через соціальне життя, і цей момент, коли ми збираємось разом в просторі, особливо в такому, яке наповнене довкола з усіх сторін природою, і цією силою, цією енергією, Ми дозволяємо собі скинути з себе те, що нам насправді не потрібно. І через тільки момент, коли ми дозволимо собі скинути все, у нас з'явиться простір для того, щоб проявити те, що в нас є природнім, те, що є нашим і справжнім.